Зосередженим, прямим, випрямленим, чітким в такій позиції.
Because the idea of Aikido is fairly simple.
Тому що сама ідея айкідо дуже проста.
We don't fight
Ми не боремося з опонентом.
What we try to do is make confrontation, we make harmony with the opponent.
Що ми робимо? При зустрічі з опонентом ми створюємо гармонію.
For example, if he punches,
Наприклад, якщо він б'є,
best way is not to be there.
найкращий спосіб цього уникнути – просто там не стояти. Тому так. Якщо він сильно б'є,
So basically, from the Kamai position, you can move very quickly.
з цієї позиції камаї насправді ви можете дуже швидко переміщатися.
Because from here, the idea is if he does the front strike,
Тому що звідси, якщо він буде бити прямим ударом,
here is when you have to move.
ось тут ви повинні почати рухатись.
And the idea is, when that strike comes,
І тоді, коли удар йде, ви просто зміщуєтесь.
if he strikes hard,
Якщо він сильно б'є, він тоді сильно приземляється. Якщо він м'яко б'є, він все одно сильно приземляється.
so we use his energy against him.
Тому так ми використовуємо його енергію проти нього.
Because we have a strong, solid position,
Тому що в нас стійка стабільна позиція.
I can control my own posture.
І я контролюю власну поставу. І я таким чином можу контролювати опонента.
The idea is, from here, grasp, we can do three things.
Тому звідси ми можемо робити три речі.
Pull,
Тягнути, штовхати і просто тримати. А ви розслабляєтесь.
The reality is, what we do is we don't fight his power.
Що ми робимо? Ми не сопротивляємося його силі. Тому що
Now he's off balance.
він розбалансований вже.
To help him,
Йому потрібно допомогти.
same idea.
Та сама ідея.
He pushes,
Якщо він штовхає, Дуже легко його кидати.
If he just holds,
Якщо він просто тримає, ми б'ємо.
really what we're trying to do is always make sure we put ourselves into a strong position.
Але перше, що ми перевіряємо, що ми самі в сильній позиції, а він розбалансований.
Рахуючи скільки щуки.
Strengthening strength.
Тому, коли він б'є,
Here,
звідси,
hit with his
я просто розвертаюся з його рукою
control.
і контролюю.
Because if you want to cause pain,
Тому що якщо ви хочете причинити біль, це болить.
that is one finger.
Я можу це робити і одним пальцем. Він попробує встати.
And while he's doing that,
І поки він це робить,
I bend my finger.
я слиню палець і пхаю йому в вухо.
So what we try to do is move with him,
Тому те, що ми намагаємося робити, повинно бути плавно і легко.
balance.
Розбалансовуємо його і переміщаємо його в місце, де він буде завжди розбалансований. Дуже добре попрацював.
Also, you saw we have many joint locking techniques.
Також ми маємо дуже багато технік на замикання м'язів.
Joint locking techniques
Такі техніки
are not about pain.
зовсім не болять.
It's about controlling yourself so the team can be controlled.
Це насправді контроль себе, тому це дозволяє контролювати інших.
Many people were surprised
Дуже багато людей були здивовані,
for
що, наприклад, нікадзо, що я коли його роблю, воно не болить.
that when I do it, it doesn't hurt. All the joint locking techniques
Всі такі техніки
look like they hurt,
виглядають, що вони можуть бути болісними.
but if you relax,
Але якщо ви розслабляєтесь,
it doesn't hurt.
це не болить.
Because once you practice, start to practice,
Тому що якщо ви тільки починаєте практикувати,
your joints become strong.
тільки тоді ваші м'язи стають сильними.
Who wants to see Pasha do Nikyojo on me?
Хочете, щоб він зробив нікадзю на мені?
Не спрацювало. Санкадзя. Тому тільки коли ви почнете розслаблятись, тоді ви стаєте сильними. Тут зовсім не було використано сили.
And it doesn't matter how you move if you make his hand strong.
І не має значення, як ви рухаєтеся, якщо він затисне свою руку.
So basically, what we're trying to do is learn how to coordinate all our mind and body together in all our techniques.
Тому те, що ми намагаємося навчитися, це скоординувати розум і тіло в одній техніці.
Means you have to do lots of kihon dosa and make a really strong, and then you become strong.
Саме тому ми робимо багато базових технік, як кіхон доса. Як тільки ваші ноги стають сильними через неї, тоді тіло стає сильним.
I do this, for example,
Наприклад, коли ми розвертаємось або входимо,
you're in a strong position when you push.
і коли ви в сильній позиції, вас можуть штовхати.
It's not fair because the two girls are on the end.
Це трошки нечесно, тому що дві дівчини в кінці,
Keep your strong posture solid.
але ваша стійка повинна бути сильна.
You don't have to use any power.
Насправді я не докладаю жодних зусиль.
And three ugly guys,
А три страшних хлопця
beautiful women,
і дві гарних дівчини не можуть мене ж тут зіштовхнути. Це трошки складніше, коли штовхають ззаді. Так що тут все в стійці. Ваша центральна лінія повинна бути пряма. І тоді ви зможете швидко повертатися.